Через часті випадки спалювання сухостою зростає небезпека виникнення пожеж у лісових масивах, дачних будиночках та будь-яких інших будівлях і спорудах, поблизу яких проводиться бездумне випалювання. При спалюванні трави на присадибних ділянках виникає загроза перекидання вогню на житлові будинки, особливо у суху й вітряну погоду. Додатково проблема полягає в тому, що із листям і травою, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Також спалювання сухостою призводить до руйнації ґрунтового покриву та ґрунтоутворюючих мікроорганізмів. Вздовж доріг існує загроза неконтрольованого поширення вогню. Такі пожежі швидко поширюються, особливо у вітряні дні. У зв'язку з цим рятувальники закликають громадян відмовитися від практики спалювання опалого листя, сухої трави та інших рослинних залишків.
Загалом з початку року працівниками ДСНС на території Володимирського району було складено 7 протоколів за статтею 77.1, а також Державним екологічним інспектором було складено 20 протоколів за статтею 82 КУпАП. Протягом минулого тижня були проведені рейдові заходи, в ході яких було виявлено 3 особи, дані яких були направлені до Державного екологічного інспектора для складання протоколу за статтею 82 КУпАП.
Нововолинські надзвичайники систематично проводять рейди з екологами, попереджаючи порушників про відповідальність та накладають штрафи, а вони нині сягають 7 тисяч гривень за спалювання трави чи сухостою у екосистемах.
31 серпня співробітники Володимирського районного управління провели рейдовий захід на території садівничого товариства масиву Мічуринець щодо заборони спалювання сухої рослинності. Громадянам роз'яснили, що не можна спалювати суху рослинність, а також вручили листівки із забороною спалювання сухої рослинності та про небезпеку, яку несуть у собі такі пожежі. Також до громадян довели інформацію про те, що за спалювання сухої рослинності може бути як і адміністративна, так і кримінальна відповідальність.